Привіт, малята! Сьогодні ми поринемо з вами у чарівну казкову подорож. Ви готові? Тоді вмощуйтесь зручно, слухайте уважно, і нехай ця казочка подарує вам добрі сни. Колобок. Були собі дід та баба. Аж якось і каже дід до баби: «Піди-но, стара, в комору, там побачиш короб, ти в ньому пошкреби та в засікові помети, дивись, набереться щось на колобок». Узяла баба пір'їну, в коробі пошкребла, по засікові помила і назбиралося борошна пригорщі дві. Замісила борошно на сметані, зробила колобок. Засмажила на маслі та на віконце, щоб прохолов, поклала. Колобок лежав, лежав, а далі взяв та й покотився з вікна на лавку, з лавки на підлогу, підлогою до дверей, стриб через поріг і в сіни, сіни на ганок, а з ганку у двір, з двору за ворота, далі й далі. Котиться колобок дорогою. Йому назустріч зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мели. Я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряжений. Я від діда утік, я від баби утік, а від тебе, зайчику, поготів утечу. І покотився дорогою, тільки зайчик його й бачив. Котиться колобок навскоки, ноги в руки, руки в боки, аж тут назустріч вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мели. Я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряжений. Я від діда втік, я від баби втік, я від зайчика втік, а від тебе, вовчику, й поготів утечу. І покотився дорогою, тільки вовк його й бачив. І знов котиться він навскоки, назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Де тобі, клишоногому, мене з'їсти? Я колобок, колобок, в мене в коробі шкребли, по засікові мели. Я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряжений. Я від діда втік, я від баби втік, я від зайчика втік, я від вовчика втік. І від тебе, ведмедику, й поготів утечу. І знову покотився, тільки ведмідь його й бачив. Котився, котився, аж цього разу йому назустріч лисиця. Колобок, колобок, і куди це ти котишся? Кочусь доріжкою. А чула я гарну пісеньку, ти знаєш. І колобок заспівав. Я колобок, колобок, в мене в коробі шкребли, по засікові мели. Я у маслі пряжений, в золоту скоринку ряжений. Я від діда утік, я від баби утік, я від зайчика втік, я від вовчика утік. От ведмедя утік і від тебе, лисичко, теж утечу. А лисиця йому та й каже: Ох, пісенька й справді чудова, тільки не всі слова в ній я розібрала, бо не дочуваю. Будь ласка, любий, сядь мені на носика і проспівай ще раз, голосніше. Розчулився колобок із похвали, запишався й остаточно втратив обережність. На мить опинився на кінчику лисичиного носа і заспівав свою пісеньку, що є сили, аж очі з утіхи замружив. А лисиці, бач, знову не так. Колобок, колобок, сядь-но ближче мені на язичок і заспівай востаннє. Колобок скотився лисиці на язик, а вона гам і з'їла хвастунця. От і казоці кінець. А хто слухав, молодець. До речі, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Чаринка, щоб не пропустити нових казок.